Живим коридором, з квітами в руках та зі сльозами на очах. Саме так криворіжці провели в останню путь загиблого за Україну захисника Андрія Єрофеєва. Чоловік пішов боронити кордони України лише декілька місяців тому. Проте 30 січня повернувся додому на щиті.
Он был очень добрым.
Він був дуже добрим, товариським, гарною людиною. Ми довго з ним дружили. На початку жовтня ми з ним бачились, привітались і розійшлись. Тепер, коли я дізналась, що його немає, у мене в голові було багато думок. Треба було кави випити, поспілкуватись, дізнатися, як справи. Дуже шкода, що так вийшло.
Андрій Єрофеєв навчався у 46-й школі, де провчився до 9 класу. Впродовж довгого часу хлопець займався футболом та досяг неабияких вершин на спортивному п'єдесталі. Був дуже відповідальним та життєрадісним юнаком, до якого завжди можна було звернутися.
Завжди був добрий, чуйний, товариський. Було у них коло друзів, які завжди-завжди приходили до школи, коли вже пішли після 9 класу. Він був дуже вихованим, розумним хлопчиком, дуже енергійним. Дуже ми таким його і запам'ятаємо на все життя.
Після випуску у 2012 році пішов до електромеханічного коледжу. Ще у мирному житті працював на котельні номер 2, а перед початком повномасштабного вторгнення на автосервісі. Проте після російської навали хлопець став на захист своєї сім'ї та всієї України. Викладачам Андрія ще й досі тяжко казати про нього у минулому часі.
Це така дитина була усміхнена, вона завжди була добросердечна. Він був справжній борець за справедливість. За 4 роки, скільки я знала Андрюшу і скільки з ним працювала, він ніколи нікого не образив. Він завжди був на захисті слабшого.
Молодий хлопець будував плани на майбутнє, проте війна перекреслила їх назавжди. У ході служби чоловік став старшим розвідником батальйону А-0501. Проте його життя обірвалося 23 січня у населеному пункті Іванівське Бахмутського району. Тепер герою навіки 26. За особисту мужність та героїзм воїна нагородили почесною відзнакою за заслуги перед містом третього ступеню. Посмертно. Нагрудний знак разом з бойовим прапором передали родині захисника.
Вірність військовій присязі своєму народові під час відбиття повномасштабної агресії старший солдат Єрофеєв Андрій Владиславович нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Тепер свого люблячого батька не побачить маленька донечка, а коханого чоловіка – дружина. Свій останній спочинок мужній воїн знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Слава герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.